двадцять чотири хвилини по п'ятій. Йдемо далі. Володимир Зеленський відвідає Німеччину. Він полетить туди вже сьогодні. Про це інформує видання «Шпігель». За словами журналістів, у Берліні Зеленський зустрінеться із канцлером Фрідріхом Мерцом. Посадовці обговорять подальші кроки щодо переговорів між Україною та Росією. Ну і крім цього, на порядку денному стоятиме і військова підтримка Києва. Нагадаємо, в понеділок канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина, Франція, США та Британія скасували обмеження на використання Україною далекобійної зброї. Пізніше політик уточнив, що рішення було ухвалено вже давно, адже Київ повинен відповідати на удари Москви. Ну а щоб вражати військові цілі на території Росії, потрібна західна зброя. Ігор ЧАЛЕНКО, політолог і голова Центру аналізу та стратегії, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, добрий ранок.
Вітаю вас.
Ну, почнімо, власне, з ем, ось цих заяв Фрідріха Мерца, потім згадаємо і про візит Володимира Зеленського до Берліна. Ем, те, що так дозовано надходить інформація, з'являється в публічному просторі, ретроспектива є дослівно такою. Спочатку заява про те, що Київ може атакувати військові об'єкти Росії, а потім уточнення, що Київ може робити це вже досить тривалий час. В чому логіка?
Ну, на даному етапі цілком зрозуміло, що потрібно дати політичний сигнал про продовження підтримки західними державами України в цій оборонній війні. І плюс цілком зрозуміло, що тема Таурусів так чи інакше, але це також певний елемент і внутрішньої німецької політики. І ми пам'ятаємо, що немає ні підтверджень, ні спростувань того, що саме Німеччина буде надавати ці далекобійні ракети. І тому, коли пан Мерц актуалізував позицію щодо дозволу на ураження на території Р Ф західною зброєю, всі дійсно це розцінили як певний сигнал, що Тауруси можуть бути передані. Звичайно, ми бачимо зараз певну конкуренцію серед західних медіа. Одні кажуть, що в принципі це дуже реалістично і ймовірно, що така передача відбудеться. Потім ми бачимо матеріали Більд, які кажуть, що рішення ще не прийнято. Так чи інакше, я нагадаю нещодавнє рішення того ж самого Мерца взяти і засекретити всю подальшу військову допомогу з боку Німеччини для України. Це якраз створює оцю стратегічну невизначеність, яку вперше проголосили, правда, не німці, а французи, зокрема президент Макрон. Ну, але тим не менш, це якраз показує Російській Федерації, що є куди ще підвищувати рівень співпраці. Ну, а те, що загалом країни Заходу зняли ці обмеження, так, ми пам'ятаємо зустріч цієї коаліції В минулому ще році, пам'ятаємо, Байден, тоді Макрон, Шольц, той же Стармер, і вони ж тоді ж прийняли дійсно рішення восени минулого року, що не буде цих обмежень. Але ж знову ж таки, тут питання, чи є у нас в наявності Атакамс, чи є у нас безпосередньо в наявності, чи лишилися Скальп, Storm Shadow, чи будуть у нас е, Тауруси. Я думаю, що це вже хай російський агресор дізнається по факту, коли буде відпрацьовані відповідні операції.
А як вам реакція Москви, до речі, на ось цю заяву Фрідріха Мерца, тому що вона була, ви, я думаю, пам'ятаєте, та це ем, ну, така хрестоматійна історія про те, що, мовляв, Захід, значить, накачує Україну зброєю і все в такому дусі.
Це просто на даному етапі підтримка тієї лінії, де Кремль звинувачує особливо Європу в кривавості, що нібито через Європу продовжується війна, хоча це повний абсурд, ми всі розуміємо, а всі адекватні люди, що війна продовжується рівно стільки, скільки триває агресія з боку Російської Федерації. Тому в нинішній ситуації зрозуміло, що це негативно було сприйнято Кремлем, адже вони думали через, наприклад, тих самих американців спробувати змусити Україну до капітуляції. Американці на це не пішли, більш того, Європа бере на себе більшу частку відповідальності за підтримку нашої держави. І це дуже сильно б'є по планах безпосередньо Путіна, його оточення. Звичайно, це буде активно критикуватись, намагання знову ж таки викидати в зовнішній там інформаційний простір поза межами Російської Федерації тези, що війна б могла б нібито давно закінчитись, якби не Європа. Але ну ми ж прекрасно усвідомлюємо, що саме Російська Федерація тягне дипломатичний трек, Російська Федерація масштабує масовані атаки і запускає основну фазу літнього наступу проти нашої держави.
Ну, про літній наступ я заанонсую, ми ще поговоримо в наступній частині. У нас буде військовий блок, а зараз давайте до дипломатичних взаємин. Нідерланди, зокрема, розглядають запрошення Володимира Зеленського на саміт НАТО у червні. Про це заявив міністр оборони цієї країни Рубен Брекельманс. За його словами, формат участі ще обговорюють, ну а Зеленський, ймовірно, не буде на головній зустрічі з лідерами всіх країн, проте його можуть включити у окрему частину програми. До слова, минулого року у Вашингтоні президент України брав участь у зустрічі з усіма лідерами Альянсу. Ну, властиво, ось ця зустріч і участь української сторони Києва, зрештою, в саміті НАТО. Наскільки це може повпливати на порядок денний?
Тут ще питання, а який буде формат обрано для проведення саміту в Женеві, оскільки минулого року, я нагадаю, що це був ювілейний саміт до сімдесятип'ятиріччя Альянсу, і він був в такому розширеному форматі. А зараз я абсолютно, чесно кажучи, не сприймаю ті повідомлення в західних медіа, що намагаються якось там зменшити конфліктність на цьому саміті чи ще щось, і, і думають, як же дати можливість участі там президенту Зеленському. Як на мене, для НАТО, для того, щоб показати єдність, консолідацію, показати, що сприймається російська загроза адекватно, бо ми знаємо, що в планах Росії не лише Україна, а й наступ на країни-члени Альянсу. І в такій ситуації, звичайно, участь президента на самому саміті, не якийсь сайт Захід, а саме на саміті була б доречною, тому що, я нагадаю, саме НАТО на Вашингтонському саміті прийняло рішення про запуск місії з навчання та підтримки для України у Вісбадені, німецькому Вісбадені. Ця місія працює, тому так чи інакше ми вже є частиною загальнонатівської політики. Ну і плюс, звичайно, у нас в Конституції прописано курс на НАТО. Ну, тим не менш, будемо говорити про більш прикладні оперативні речі. Тому, звичайно, було б дійсно доречно участь українського лідера в цьому заході. Але паралельно з тим можна дійсно організувати на високому рівні Раду Україна-НАТО, і, і там теж питання, чи скасовувати її, чи не скасовувати. Ні, нічого скасовувати не можна в жодному разі, навпаки, її треба проводити на максимально високому рівні, щоб підкреслити, що Альянс дійсно єдиний, Альянс буде боротися і з наявними, і потенційними загрозами, і тема України тут є як лакмусовий папірець в цьому питанні.
Ну, добре, але якщо говорити про загальноєвропейські ось ці прагнення до озброєння, до, скажімо так, переорієнтації, тут я свідомо беру саме європейський континент, не весь блок НАТО. Ем, чи це теж буде впливати на ті рішення, які під час саміту будуть ухвалюватись, тому що передовсім східний фланг НАТО, але ми чуємо це теж і з Парижу, і з Берліну, ось це насування фактично російської загрози, наскільки це може стати, ну, скажімо, провідною темою навіть поза е, Україною?
Є два е, наріжні камені під час цього саміту. Перше, дійсно, це збільшення е, фінансування сфери безпеки.
Хочуть <clears throat> прописати до п'яти відсотків В В П, ну, терміном там чи тридцятий, чи пізніше, чи тридцять другий рік. На нинішній стадії прописати з двох відсотків до трьох з половиною відсотків підняття в короткостроковій перспективі. Ну, але є й друге питання, яке дуже сильно турбує саме європейських членів Альянсу, це присутність Сполучених Штатів. І якраз на цьому саміті і буде до кінця зрозуміло саме плани Вашингтону, чи частково відводити, чи взагалі відводити свої сили, чи лишатися на тих позиціях, на яких вони зараз знаходяться, особливо з точки зору підтримки східного флангу Альянсу. Так чи інакше, це саміт дійсно буде визначальним. Причому і, і місце саме визначальне, і з точки зору саме і Російської Федерації. Я нагадаю, що так само в Гаазі через певний час почне вже працювати окремий трибунал щодо злочинів агресії, тому дійсно дуже серйозне місце, яке буде задавати тон і в тому числі саміту НАТО.
Ну, а участь Дональда Трампа, тому що з огляду на попередні подібного роду формати, ча- часто або частіше це виглядало так, коли є гроно країн, є генеральний секретар НАТО, а є Дональд Трамп. Це буде так само виглядати цього разу?
Ну, на даному етапі у нас немає якихось конфліктів, ну, наприклад, між генсеком НАТО паном Рютте і Дональдом Трампом. Ми пам'ятаємо і відвідини пана Рютте овального кабінету. Так що, в принципі, тут, я думаю, проблем дійсно немає. Плюс відзначу, що і, власне, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу знову ж таки підкреслив те, що Штати залишаться стабільним партнером, важливим, ключовим партнером для і всіх інших членів Альянсу. Тому все-таки можна, я думаю, прогнозувати участь безпосередньо Трампа на цій зустрічі.
Ну, давайте про останні заяви Дональда Трампа теж згадаємо. Путін грає з вогнем. Про це, властиво, заявив американський президент. У своїй соцмережі він написав, що очільник Кремля ніби не усвідомлює, скільки жахливих речей сталося би із Росією, якби Трамп не втрутився. Ну і заяву Дональда Трампа прокоментував радник Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, проблема в тому, що Владімір Путін ірраціональна людина і всі спроби домовитися з ним будуть неможливими. Почуємо.
Росія максимально швидко обнулює фундаментальну репутацію особисто Трампа. Путін робить це свідомо. Для Росії е, якби поразка Сполучених Штатів в даному випадку це означає реванш за холодну війну. Путін не, навіть не маскує це все. От всі ініціативи, всі до, до одної ініціативи, які Сполучені Штати хочуть реалізувати, ну чи пан Трамп хоче реалізувати з точки зору припинення війни як такої, Росія не те, що просто говорить ні, вона це робить маніфестно, демонстративно, вона, ну якби іронізує над Сполученими Штатами.
Ну, до речі, ось ця заява Дональда Трампа, я пропоную з неї почати. А про що йому могло йтися, коли він фактично там попереджає Росію або констатує, що з нею щось жахливого могло би статися, але американці втрутились, чи Дональд Трамп втрутився одноосібно, і, і цього не сталося. Про що йшлося?
Ну, я думаю, що насправді там тема не військового характеру, хоча може бути і військова. Ми ж пам'ятаємо, що нас обмежили з точки зору доступу до розвідданих безпосередньо в тилу росіян, те, що не стосується оборонних потреб України близько до кордону. Я можу припустити, що тут є питання. Також тема санкцій, так чи інакше, за час Трампа жодні санкції не збільшені, а є навіть окремі санкції, які були зняті, наприклад, для дружини російського олігарха Ротенберга. Так чи інакше, але Трамп дійсно намагався за рахунок такого умиротворення прийти до деескалації ситуації в Україні і до перезавантаження стосунків між Вашингтоном та Москвою. Однак, чим далі Путін продовжує множити свої злочини і в Україні, і не лише, тим менше сьогодні прихильників навіть в команді самого Трампа, в республіканській партії, які підтримують такий курс, а навпаки вважають, що треба посилювати конкретний тиск щодо російського агресора. І дуже показовою є ситуація в Сенаті Сполучених Штатів. Так, поки що не прийнято законопроект Ліндсі Грема, але якщо подивитися низку виступів конкретно сенаторів, республіканців щодо України, то ми побачимо загальні настрої. І вони там насправді дуже такі дипломатично войовничі, будемо це так казати. І це в тому числі і коригує позицію самого сорок сьомого президента Сполучених Штатів.
Ну, але ось ця, ось це коригування, наскільки далеко воно може зайти, чи ви вбачаєте, що там, нехай це не буде фінальна точка, але там, скажімо, завершенням цього процесу переосмислення, завершенням процесу усвідомлення буде е, більш рішуче ставлення до Росії, більш реалістична оцінка того, чим є, зрештою, Росія в поточній ситуації?
Звичайно, я хотів би, щоб саме так в такому руслі йшов безпосередньо президент Сполучених Штатів, але ми теж маємо розуміти його певні особисті якості, його підхід до перемовин, і він завжди лишає для себе поле для маневру за будь-якої ситуації. Тобто, от така політика в лоб, він не буде її робити однозначною. Але паралельно з тим, Сполучені Штати можуть надавати згоду на, на, наприклад, подальшу військову допомогу з боку третіх країн-партнерів. Ну от, наприклад, дивіться, у нас відновилась тема по постачанню танків Абрамс сорок дев'ять штук з Австралії. У нас рішення є по ракетах Петріот ПАК два з Німеччини сто штук і для Хаймарсів сто двадцять п'ять штук. Це теж дається з узгодження безпосередньо з Вашингтоном. Тобто, якщо от подібні кроки будуть а, збільшуватись по своїй періодичності і по масштабах, то це якраз буде показувати, що так чи інакше, але Вашингтон все ж таки змінює свою політику в бік е, сильнішої підтримки України.
Почули. Я вам дякую за те, що знайшли час в такій ранній порі. Нагадаю для аудиторії, Ігор Чаленко з нами наживо.